Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. До 36 зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашнього російського удару по Запоріжжю. 16-річна дівчина та 14-річний хлопець госпіталізовані. Таким чином, 21 людина нині в лікарнях, троє в тяжкому стані, повідомили в обласній військовій адміністрації. Комунальники та надзвичайні служби вже завершили ліквідацію наслідків атаки. Великогабаритні конструкції вивезли з місця удару. Від зупинки залишився лише каркас, а магазин побутової хімії вигорів дотла. Попри це, пошкоджені в торговельних точках вікна закрили та продовжують працювати. На вулиці знову чимало людей. Ще вчора з самого ранку аварійники почали закривати отвори в житлових будинках плитами ОСБ та менш ніж за добу виконали всі заявки. Наразі ще два екіпажі ремсервісу знову виїхали у постраждалий район вже через нові звернення про вибиті вікна.
Опрацьовували звернення, які надійшли до нас з міського контакт-центру, а також за результатами роботи безпосередньо на місцях огляду прилеглих будинків. Закрили понад 120 вікон у 5 багатоквартирних будинках і одному приватному домоволодінні. Таким чином, усі наявні звернення на вчорашній вечір було опрацьовано.
Війська РФ продовжують терор області. З авіації атакували Новоданилівку та Малу Токмачку, з РСЗВ крили Плавні та Преображенку, а от найбільше ударів завдали дронами та артилерією. Через обстріли виникло 8 пожеж в Запорізькому та Пологівському районах. В Оріхові рятувальники ліквідували загоряння за 16 адресами, а в Гуляйполі від вогню врятували дві господарчі споруди. Інформація щодо постраждалих не надходила.
Впродовж доби окупанти завдали 441 удар по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 54 повідомлення про руйнування квартир, будинків, об'єктів інфраструктури та авто.
На Гуляйпільському напрямку росіяни не проводили штурми, а на Оріхівському здійснили дві атаки поблизу Кам'янського та Новоандріївки, але безуспішно. Натомість наші сили оборони продовжують знищувати логістику ворога. Між Урожайним та Токмаком підірвали залізничний состав з цистернами. Потяг зійшов з рейок.
Потяг зійшов з рейок і зараз його добивають всім, що може літати. Палає красиво. Докази будуть згодом, коли джерела будуть у безпеці.
Палає й інша техніка росіян. Партизани «Антисмерш» спалили машину окупанта на ТОТ Запоріжжя. Автівку знайшли захованою під деревом. Її швидко дістали з укриття та спалили. На жаль, сам окупант лишився живим.
Вночі ворог масово атакував Полтавщину. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Під час масштабної атаки, в якій використали шахеди, балістику та крилаті ракети, зруйновано адмінбудівлі енергетичного сектору, є влучання у газосховища. Також на території міста виявляють нерозірвані касетні боєприпаси з російських ракет. Внаслідок прильотів і падіння уламків виникли масштабні перебої з електропостачанням.
У Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилося 1471 побутових та 119 юридичних абонентів. Підрозділи ДСНС та енергетики працюють над подоланням наслідків атаки. На щастя, обійшлось без жертв.
Вранці Чернігівщину атакували безпілотники. У Ніжині загинув чоловік.
На жаль, є ураження інфраструктури. У частині населених пунктів є проблеми з електропостачанням. Енергетики та рятувальники вже працюють над відновленням.
Загинула людина, ще одна дістала поранення в Добропіллі. Російська бомба влучила в багатоквартирний будинок, пошкодження ще 6. Рятувальники деблокували з-під завалів чоловіка, але він, на жаль, помер у кареті швидкої. Вночі окупанти завдали масованої комбінованої атаки по населених пунктах Харківщини. В селі Руська Лозова внаслідок удару кабами постраждали 3 людини. В селі Перемога через влучання безпілотника в дах приватного будинку виникла пожежа. Постраждали 4 людини, серед яких діти. Крім того, через удари ворожими кабами та FPV-дронами горіли сільськогосподарська техніка, приватні будинки, господарчі будівлі та автомобілі.
У селі Руська Лозова Дергачівської громади постраждали 43-річна, 59-річна і 70-річна жінки. У селі Перемога Лозівської громади постраждали 35-річна жінка, 8-річний хлопчик і дівчинка, якій 2,5 роки.
Перша енергетично автономна школа в Запоріжжі і все завдяки встановленню сонячних панелей. Відтепер гімназія в центрі міста не лише економить бюджетні кошти та не залежить від ймовірних відключень, це й турбота про довкілля. Детальніше про користь нової СЕС розповість Вадим Сорвін.
Гімназія в центрі міста стала енергонезалежною. На даху встановили сонячні панелі завдяки співпраці з французькою організацією «Електрики без кордонів». Це перша школа в місті з власною сонячною електростанцією.
Оскільки ми школа, яка Надає можливість вивчати французьку мову, то проблеми звернутися саме на французькій мові до керівництва не було. Я в захваті від того, що ми є перший заклад, який практично автономно забезпечений електрикою.
На даху понад 80 панелей, кожна дає близько 40 кВт на годину, є і генератор на 30 кВт. А ще кілька років працюють сонячні панелі, які освітлюють подвір'я.
Протягом доби із мережі береться від 1 до 2 кВт. Вся решта електрична енергія, яка споживається на теперішній час будівлі, вона виробляється сонячною електростанцією в денний період часу, а в вечірній вона розходується з акумуляторних батарей.
Станцію у тестовому режимі запустили у липні, а зараз вона вже працює повноцінно. Обладнання допомагає економити гроші, а також зменшувати шкідливі викиди в атмосферу та зберігати природу. Школа ще й виконує роль пункту незламності, тож навіть взимку під час ймовірних відключень тут буде світло.
Ця школа буде забезпечена електроенергією незалежно від того, чи буде живлення централізоване, чи не буде. Ми вже зекономили більше 10 тисяч гривень на виплатах за електроенергію, але зараз школа особливо не використовує ці потужності, тому що немає навчального процесу. І, відповідно, саме навантаження буде розпочати в вересні.
Влітку сонячна станція закриває 98% потреб гімназії в електроенергії, а в навчальний період близько 60% порахували у школі, спираючись на дані ще 2021 року. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Нова назва парку. З 28 липня по 15 серпня проводилося опитування щодо перейменування парку Пушкіна у Вознесенівському районі. На вибір пропонували 5 назв та варіант «Не підтримую жодного». В опитуванні взяли участь 75 людей. Запоріжці визначилися зі своїм вибором. Далі слово за депутатами міськради, які й ухвалюватимуть остаточне рішення. А симпатії людей, які голосували, розподілились так. Парк імені Володимира Дахна – 44 голоси, парк Цирковий – 12 голосів, парк Життя – 9 голосів, не підтримує жодного – 5 голосів, парк вільних людей – 4 голоси, парк генерації – 1 голос. 8 родин в Запоріжжі отримали нове житло. Це люди, чиї будинки визнані аварійними. Всі будівлі знаходяться в Заводському районі міста. Там же люди і отримали нові квартири. Сім'ї одноголосно кажуть, якби стояв вибір між їхнім районом та якимось іншим, обрали б рідний. Програма з переселення з непридатних для життя будинків вже діяла раніше, але з початком російського вторгнення призупинилася. Нині її відновлюють.
Ми знаємо, що ця проблема, на жаль, накоплюється, і наш ворог, і всі прильоти, і ракети, і каби, і шахеди не роблять це житло краще, на жаль. І з 22-го року якось була призупинена ця історія про те, що ми починали допомагати мешканцям, чиє житло було визнано аварійним, і передавати який житловий фонд, який ми мали. Але почали зараз робити це, тому що розуміємо, що потреба не зникає.
Свято до Дня Незалежності влаштували для родин пільгових категорій. Організатори подбали і про дітей, і про дорослих. Поки діти гралися, мамам наводили красу. А мета свята – об'єднати родини, подарувавши атмосферу радості та відчуття свята. Детальніше розкажемо в сюжеті.
У залі лунає музика та дитячий сміх. Аніматори проводять веселі руханки, а малеча із захопленням повторює. Також на локації працюють зони з майстер-класами від благодійних організацій міста. Тут діти могли розмальовувати та створювати різноманітні поробки.
Сьогодні робили квіти, малювали і розмальовували фігурки. Мені найбільше сподобалось робити ляльку мотанку. Я робила руханки, там повторяла, ну, щоб розм'ятися, прокинутися. А то я сонна була. Цвіточок зробила, мамі подарувала.
А поки діти розважались, для мами організували зону краси із зачісками та макіяжем. Свої послуги надавали викладачі та учні коледжу моди та стилю. Мами кажуть, на такому заході вони вперше, коли весело та приємно не тільки дітям, а й самим батькам є чим зайнятись.
Зовсім немає мені часу, бо я в декретній відпустці знаходжуся, мала дитина і ще двоє старших діточок, тому що потрібно <laughs> більше їм уваги приділяти. Я просто в захваті. <laughs> Просто чекання завжди, ну так, це тягосно, да? Чекаєш, поки дітки там наспілкуються всі та порозважаються. А так, з користю і з приємністю витрачений час.
Мені сподобалося, що наші діти мають змогу розважатися, вільно проводити свій час, а мами мають можливість відчути себе знову гарними, привабливими жінками.
На святі зібралось 50 родин ВПО та сім'ї військовослужбовців. Організатори кажуть, головне завдання – об'єднати родини і подарувати дітям і батькам атмосферу радості та відчуття свята.
Такі заходи є важливими, вони об'єднують, а об'єднання воно починається не тільки з держави, воно починається з сім'ї. І якщо ми зможемо долучити дітей, їх матусь, батьків, у нас на сьогодні є один тато, у нас сьогодні 49 мам і один тато. І ми вважаємо, що коли є єдність у родини, то ми обов'язково переможемо.
Дуже класне поєднання і розваг для дітей, і відпочинку для батьків. Мені дуже подобається ця ідея, я вважаю це правильно, тому що родини таким чином можуть об'єднуватися, діти можуть знайомитись. Це певна соціалізація як для дітей, так і дорослих.
Свято завершили спільними фотографіями, подарунками та словами вдячності всім, хто допомагає родинам. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.